Штолен – традиційний німецький різдвяний кекс. Він схожий на загорнутого у пелюшки немовля. Його готують на Різдво з 14 століття. Сушену вишню замочити в лікері, горіхи підсмажуємо, борошно, тепле молоко, дріжджі, чайну ложку цукру. Залишаємо в теплому місці. Цедра лимону і апельсину. Опара готова. Молоко, цукор, сіль, прянощі, вершкове масло. Відпочивати на 1,5 години. Тісто піднялось. Грецькі горіхи і фундук, родзинки, фініки, ложку крахмаля беремо, перемішуємо, посипаємо цедру лимона, цукати, ванільний цукор. Збираємо всю цю красу і ретельно розмішуємо. Таке тісто маємо отримати на 1 годину в теплому місці. Година минула. Розділяємо тісто, робимо таку от ковбаску. Розкатуємо качалкою. Загортаємо третину, загортаємо дві третини, що залишились. Ребром долоні робимо отаке заглиблення. Випікаємо 30 хвилин. 30 хвилин минуло. Змащуємо топленим маслом, посипаємо цукровою пудрою. Ну ось, друзі, ми з вами впоралися. Зробили разом це справжнє кулінарне диво. Подарунки приготували. Можна йти в гості з Різдвом. Хай вам щастить!